Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу розповісти про мій новий творчий процес, який саме зараз у мене в роботі. І, звичайно ж, якщо вам сподобається ця модель, якщо вам сподобається цей виріб, ви можете до мене приєднатися та в'язати разом зі мною. Безкоштовний детальний опис, як завжди, в мене буде на в'язальному сайті Knithub в'язання від Світлани Заєць, а посилання під відео. Тому приєднуйтесь і будемо в'язати разом. Наразі я в'яжу пуловер під назвою «Жгутики». Ну, чому жгутики, я думаю, зрозуміло, тому що весь пуловер, уся основна частинка пуловера у мене зв'язана ось таким неймовірно простим та легким у виконанні, але дуже гарним, рельєфним ось таким візерунком у вигляді маленьких жгутиків. Кожен жгутик, кожна смужка жгутика складається з трьох лицьових петель, між жгутиками по одній виворітній петлі. Рапорт візерунка складається з 8 петель, так як жгутики пров'язуються у шаховому порядку. І ось так він виглядає на полотні. Модель даного пуловеру проста та підійде для усіх типів фігури. Я в'яжу на розмір 48-50. Саме для цього розміру модель буде досить вільна, не оверсайз, але досить вільна. Пуловер прямого силуету з V-образною горловиною та прямий вільний рукав. А якщо бажаєте в'язати на розмір більше або на розмір менше, звичайно ж, можна додати по одному рапорту візерунку або, навпаки, зменшити на один рапорт візерунку для кожної деталі, деталі спинки та переда, та ви зможете зв'язати на будь-який інший розмір цю річ. А якщо ж навіть використовувати мої розрахунки для в'язання на розмір 44-46, то у вас вийде чудовий пуловер оверсайз для цих розмірів. Якщо в'язати по моїх розрахунках на розмір 50-52, то у вас скоріше буде вільний силует або ж по фігурі. А зараз давайте перейдемо до огляду пряжі, з якої я в'яжу свій пуловер. Це мікс з трьох різних видів пряжі і за складом, і за кольором. В бежевих відтінках, навіть люрекс в мене такий більш золотих чи золотавих відтінках, але в основному це беж. Мікс складається з чотирьох ниточок, але три види пряжі. Давайте про кожен розповім окремо. Ось такий мохер меланжик, трішечки присутній коричневого відтінку, в основному це світлий та темний беж. Метраж 950 метрів на 100 грамів, одну ниточку використовую. Так, покажу ближче.
Ось так він виглядає. Далі, ось такий кардний меринос, 100% меринос, дві ниточки, 1500 метрів на 100 грамів, дві ниточки. Так. І третій вид пряжі – це ось такий золотавий люрекс на бавовняній основі. Я вже з нього в'язала декілька видів речей, і на сукні використовувала, і для джемперів та пуловерів, і в мене його ще досить-досить багато. Вирішила його теж сюди додати, щоб був легенький такий ось блиск чи мерехтіння на полотні. Метраж такого люрексу 2300 метрів на 100 грамів. Теж використовую одну ниточку. Мікс з 4 ниточок, якщо математично розрахувати, то виходить близько 355 метрів на 100 грамів. І використовую при цьому для в'язання полотна спиці 4,5. Цей пуловер і ось цей рельєфний візерунок буде чудово виглядати на полотні із інших видів пряжі. Головне визначитись, для якого сезону ви хочете зв'язати саме ось цю річ. Ну, наприклад, для прохолодних сезонів, тобто для зими, для прохолодної осені, весни, краще обирати, звичайно ж, 100% меринос або змішану пряжу, в складі якої кашемір, меринос, мохери, вовна, напіввовна і так далі. Ну і, звичайно ж, для літніх або для теплої весни, теплої осені можна обирати меринос з бавовною в поєднанні, так? Можна обирати бавовна в складі чи в поєднанні з віскозою, з льоном, з акрилом і так далі. Тобто обираєте на свій смак і на той сезон, який ви хочете в'язати саме цей пуловер. У мене, як бачите, більше для прохолодних сезонів це осінь, зима, ну і, звичайно ж, для прохолодних літніх вечорів, тому що, в принципі, полотно в мене не щільне, зараз не щільне. Чому? Тому що в мене в складі є кардний меринос, дві ниточки, а після прання він однозначно розкривається, дає трішечки усадку, і тому це треба враховувати. Тому я в'яжу не щільно. Нагадаю, пряжа 355 метрів приблизно на 100 грамів і спиці 4,5. Далі переходимо до розрахунків та огляду процесу в'язання. У мене майже готова основна частина мого пуловеру. Ширина готового виробу буде 56 см, довжина 62 см. Вага ось цієї основної частини на цьому етапі в мене зараз 199 грамів, майже 200 грамів, разом з канатиками, на яких знаходяться відкриті петлі пілочки, та ще не дов'язала я декілька рядочків для формування скосів плеча на спинці. І ось це все разом майже 200 грамів. Я думаю, що витрати пряжі на мій розмір 48-50 вам для орієнтиру будуть становити десь близько 350 грамів, плюс-мінус.
Отже, основна частинка майже готова. В'яжеться цей пуловер знизу до гори єдиним полотном. Для переда та спинки для початку я набирала 208 петель плюс одна петля для з'єднання в коло. І розпочинаю в'язання резинкою 1 на 1. Зв'язала 20 рядочків. Можна більше, можна менше, можна взагалі без резинки за бажанням. І далі переходжу на рельєфний візерунок жгутиків. Рапорт даного візерунку, нагадаю, 8 петель, тобто 208 ділимо на 8, в мене по колу 26 рапортів ось цього візерунку. Він чудово в'яжеться, цей візерунок, ось ці жгутики, і по колу, і зворотніми рядками чудово адаптується, і тому проблем не буде ніяких при в'язанні ось цього виробу. При в'язанні основної частини знизу до пройм виконуємо ось цей рельєфний візерунок по колу. А вже пізніше, коли я розділила загальну кількість петель на окремі частини, на спинку та пілочки, продовжуємо в'язання ось цього рельєфного візерунку зворотніми рядками. Яким чином я розділила свої петельки? Пам'ятаємо, від початку в мене 208 петель. Ділю таким чином, для спинки залишаю 103 петлі, і далі буду продовжувати в'язати спинку. А для частинки переду я лишила 105 петель. Щоб розділити ці петельки на дві окремі пілочки, я по центру ще додатково пров'язала, ось тут біля виворітної петлі, додатково пров'язала ще одну петлю з протяжки, щоб в мене вийшло 106 петель. Далі 106 ділю на дві пілочки по 53 петлі кожна пілочка. І кожну окрему частинку починаю в'язати. При цьому в першому рядочку починаю формувати з кожної сторони пройми, тобто закрила в першому рядочку 4 петлі з кожної сторони для пройми. І далі в кожному другому рядку, тобто в кожному лицьовому рядку, виконувала зменшення петель для формування V-образного вирізу горловини. Пров'язувала дві петлі разом лицьовою. І ось таких зменшень в мене було 25 разів пров'язувала по дві разом лицьовою. Зв'язавши на необхідну висоту свою пройму, в мене це приблизно 20-22 см, ну в даному виробі це в мене 20 см висота пройми, почала формувати скоси плеча з лівої та з правої сторони окремо, не дов'язуючи в кінці рядочку по 4 петлі групами. Таких груп в мене було 6. 6 груп по 4 петлі формуємо скоси плеча. І ось так виглядає моя горловинка після формування, після зменшення усіх петель.
На завершальному етапі буде ще обробка методом імітації кетлювання. Зазвичай я в своїх виробах після розподілу петель на окремі частини розпочинаю в'язання з частинки переду. Ну, в даному випадку з двох пілочок. Так? Тобто одну пілочку зв'язала, другу пілочку зв'язала, все, частинка переду в мене готова. І тільки після того я переходжу до в'язання чи формування спинки. Так, частина спинки 103 петлі. В першому рядочку з кожної сторони для пройм я закрила по 3 петельки. І далі в'яжу прямим рівним полотном на висоту пройми 20 см. Точнісінько так само, як на пілочках. Далі, зараз я на тому етапі, коли мені необхідно формувати скоси плеча. Так само буде 6 груп по 4 петлі. Вкороченими рядками буду пров'язувати, не дов'язувати по ось цих 4 петлі і буду формувати скоси плеча. Горловинка буде в мене тут рівною, тобто ті петлі, які в мене залишаться по центру, я їх закрию в одному рядочку. Схематично на малюнку, зараз покажу, як це виглядає. Ось такі малюнки для частинки переду та спинки. Пам'ятаємо, 105 петель для частинки переду, одну петельку я додала по центру з протяжки, 106 петель, розділила на дві пілочки по 53 петлі. Так, все. Далі закрила пройми по 4 петлі з кожної сторони і продовжую в'язання кожної окремо пілочки біля горловинки, пров'язую по дві разом лицьовою для формування V-образного вирізу. І ось 6 груп по 4 петлі, скоси плеча, формування скосів плеча. З кожної сторони, з лівої, з правої сторони, те саме ми виконуємо для спинки. Тільки для пройм я закриваю тільки по 3 петлі, так як петель тут в мене було менше, 103 петлі. Відповідно, для пройм я закриваю не по 4 петлі, а по 3 петлі з кожної сторони спинки. Цей малюнок також додам до опису, який знаходиться на моєму в'язальному сайті Knithub. І вам буде легко зорієнтуватися щодо кількості петель для кожної деталі. Так, ну що ж, основна частинка в мене майже готова. Зараз буду повертатися до частинки спинки та формувати скоси плеча. І відразу ж вам покажу, як пров'язується даний рельєфний візерунок у зворотніх рядочках. Один рапорт рельєфного візерунку складається з двох смужок, які пров'язуються з трьох лицьових петель. А між цими смужками ми виконуємо по одній виворітній петлі. Отже, один рапорт рельєфного візерунку складається з 8 петель.
Цей візерунок можна пров'язувати як зворотніми рядками, так і по колу. Зараз я вам покажу, як в'язати цей візерунок зворотніми рядками. Отож, перший рядочок, лицьовий рядочок будемо виконувати таким чином. Перших три петлі пров'язуємо дві лицьові, звичайні лицьові, одна та друга. Третю лицьову пров'язуємо з однієї петлі три петлі, тобто одна лицьова, накид, одна лицьова. В'яжемо петлі вільно. Далі виворітна. Наступних три петлі пров'язуємо звичайними лицьовими. Одна, друга, третя. Це друга смужка. І виворітна петля. Все, 8 петель рапорта ми виконали. Продовжуємо так до кінця рядочку. Другий ряд нашого рельєфного візерунку в'яжемо з виворітної сторони таким чином. Усі петлі пров'язуємо за малюнком, окрім трьох петель, які ми пров'язували з однієї петлі. Так, лицьові, відповідно, пров'язуємо лицьовими, виворітні виворітними. 1, 2, 3. Знову ж одна лицьова. Далі три петлі, які ми пров'язали з однієї петлі. Ми їх знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Робоча ниточка перед петлями. Знімаємо ці петлі. 1, 2 і 3. Знімаємо. І далі наступні дві петлі пров'язуємо як виворітні. Одна, друга. І далі продовжуємо в'язати рапорт нашого візерунку. Лицьова, 3 виворітні, 1, 2, 3, лицьова, 3 петлі, які ми вив'язали з однієї петлі з лицьової сторони, ми знімаємо, не пров'язуючи, на праву спицю. Робоча ниточка перед петлями. І знову ж дві виворітні. Одна, друга. Продовжуємо до кінця рядка. Третій ряд нашого рельєфного візерунку. Це лицьовий ряд, і ми будемо розпочинати пров'язувати нашу першу смужку таким чином. Будемо виконувати перехрещення петель, як, наприклад, при в'язанні косички 2 на 2, 2 на 3 і так далі. І формувати при цьому наш жгутик. Перших дві лицьові петлі ми знімаємо, не пров'язуючи на праву спицю. Робоча нитка перед цими петлями. Далі пров'язуємо наш жгутик з трьох петель. Пам'ятаєте, в першому рядочку з однієї петлі ми вив'язували три петлі. Лицьова, накид, лицьова. Тепер захоплюю ці петлі, щоб вони не були схрещеними, захоплюю їх зліва направо та пров'язую як три разом лицьовою. Ось таким чином.
Тепер нам треба поміняти місцями ось ці непров'язані петлі і ось цю пров'язану петлю. Кінчиком лівої спиці підхоплюємо непров'язані петлі з виворітної сторони. Далі знімаю усі три петлі з правої спиці, правою спицею підхоплюю пров'язаний жгутик і міняю місцями петлі. Тепер пров'язую з лівої спиці дві лицьові. Все, ось таким чином ми виконали перехрещення та виконали наш жгутик. Ось ці елементи, з яких складається наш візерунок. Далі виворітна петля. Наступну смужку пров'язуємо знову ж звичайними трьома лицьовими петлями. 1, 2, 3 і виворітна петля. Все. Рапорт з 8 петель повторюємо. Перших дві петлі знімаємо лицьові. Далі формуємо жгутик та перехрещення, виконуємо перехрещення петель. Так, три разом лицьовою. Далі міняємо місцями пров'язані, не пров'язані петлі. Далі дві лицьові пров'язуємо з лівої спиці. Так, сформували перехрещення та жгутик. Виворітна. Три лицьові, виворітна. Все, виконали рапорт нашого візерунку. Продовжуємо до кінця рядка. Четвертий ряд рельєфного візерунку – це виворітний ряд при зворотньому в'язанні. І в'яжемо усі петлі за малюнком, тобто лицьові лицьовими, виворотні виворітними. Так, одна лицьова, три виворітні. 1, 2, 3. І знову ж лицьова і три виворітні. 1, 2, 3. І так до кінця рядка. П'ятий ряд рельєфного візерунку. Це лицьовий ряд, і ми будемо його пров'язувати майже так само, як перший рядочок, з однією відмінністю. Тепер першу смужку ми будемо пров'язувати звичайними лицьовими петлями з лицьової сторони, виворітними петлями з виворітної сторони. А на другій смужці ми будемо формувати з однієї петлі спочатку три петлі, далі потім формувати наш жгутик та перехрещувати петлі. А принцип в'язання залишається той самий. Так, тобто першу смужку з трьох лицьових петель ми пров'язуємо як три лицьові. 1, 2, 3. Далі виворітна петля. Далі другу смужку з трьох петель. Перші дві петлі пров'язуємо як звичайні дві лицьові. Третю петлю пров'язуємо з однієї петлі 3. Лицьова, накид, лицьова і виворітна петля. І так до кінця рядка. Повторюємо наш рапорт візерунку.
Шостий ряд рельєфного візерунку. Пров'язуємо лицьові петлі лицьовими, 3 петлі з однієї петлі, не пров'язуючи, знімаємо на праву спицю, робоча ниточка перед петлями. І далі знову ж 2 виворітні, одна лицьова, 3 виворітні, 1, 2, 3. І рапорт повторюємо знову ж наступні 8 петель. Лицьова, 3 петлі, які ми сформували з однієї петлі з лицьової сторони, знімаємо, не пров'язуючи на праву спицю, робоча ниточка перед петлями. Далі 2 виворітні, далі знову ж лицьова, 3 виворітні. Тобто в'яжемо петлі за малюнком, лише 3 петлі сформовані з однієї петлі, ми їх не пров'язуємо, знімаємо, не пров'язуючи, і робочу ниточку переносимо перед цими петлями. Все, продовжуємо до кінця рядка. Сьомий ряд рельєфного візерунку. Знову ж будемо виконувати перехрещення петель та формувати наш жгутик, але в другій ж смужці. Першу смужку ми пров'язуємо за малюнком, тобто 3 лицьові петлі. 1, 2, 3. Далі одна виворітна петля і далі друга смужка. Перших дві петельки, дві лицьові, ми знімаємо, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлями. Далі формуємо наш жгутик з трьох петель, які ми формували в попередньому лицьовому рядку. Пров'язуємо їх, ці три петлі, разом лицьовою. Далі міняємо місцями пров'язані та не пров'язані петельки. Виконуємо перехрещення петель і пров'язуємо дві лицьові. Далі виворітна петля. Ось таким чином знову ж виконали перехрещення петель та формування жгутика для нашої другої смужки. І ось наші жгутики, бачите, в шаговому порядку розміщуються на полотні. Повторюємо наш рапорт. Знову ж першу смужку ми пров'язуємо як три лицьові, далі виворітна, і в другій смужці виконуємо перехрещення петель та формування жгутика. Дві петлі знімаємо, жгутик пров'язуємо у вигляді трьох лицьових петель разом і міняємо місцями жгутик та дві не пров'язані лицьові петлі. Пров'язуємо їх і в кінці рапорта одна виворітна петля. Все. Ось таким чином виглядає наш візерунок. Продовжуємо в'язати до кінця рядка. Восьмий рядочок – це виворітний рядочок, і всі петлі в'яжемо за малюнком, тобто лицьові лицьовими, виворітні виворітними, і наш малюнок, рапорт візерунку з 8 рядочків буде готовий. Далі повторювати в'язання з першого рядка.
Ось цей рельєфний візерунок по колу в'яжеться майже так само, як і при в'язанні зворотніми рядками. А саме, дивіться, перший рядочок в'яжемо точнісінько так само. Перша смужка ми пров'язуємо дві лицьові петлі, з третьої формуємо 3 петлі, далі виворітна петля, друга смужка 3 лицьові петлі, виворітна петля. Це перший рядочок. Другий рядок по колу виконуємо таким чином. Перша смужка, дві лицьові петлі пров'язуємо, 3 петлі з однієї ми не пров'язуємо, знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, робоча нитка за петлями, виворітна петля, далі наступна смужка, 3 лицьові, 1 виворітна. Тобто в'яжемо за малюнком, лише знімаємо наші 3 петлі на праву спицю не пров'язуючи і робоча нитка за петлями. Далі, третій рядок в'яжемо точнісінько так само, як і при зворотньому в'язанні, тобто формуємо жгутик і виконуємо перехрещення петель. Четвертий рядочок в'яжемо всі петлі за малюнком, тобто лицьові лицьовими, виворотні виворотними. Все. І далі наступних 4 рядка в шаховому порядку переміщуємо виконання наших жгутика та перехрещення петель з однієї смужки на другу. Все. Як детально в'язати по колу цей візерунок в мене є у профілі, в моєму профілі в Інстаграм. Є окремий допис по ось цьому візерунку, можете подивитися. А також, я думаю, що цей візерунок по колу я ще повторю, покажу, як його в'язати, коли буду в'язати рукава, тому що на рукавах буде точнісінько такий самий візерунок. Сподіваюся, що у вас все вдалося, сподіваюся, що вам сподобався ось цей візерунок і ви захочете його повторити в своїх виробах, в своїх творчих планах, в своїх творчих процесах. Це можуть бути і теплі речі, це можуть бути і літні футболки, майки і сукні. Тому всім нам рівних петель, приємної творчості і до нової зустрічі. Пока-пока!